Всім привіт! Зараз розпочалась моя сама улюблена робота – пікірувати рослини, перець, помідори. Баклажани не висаджую, тому що на них жук нападає. Берем подушку, у мене вона поролонова. Наділа на неї пакетик, щоб вона не, не замазувалася. Це я позичила в чоловіка рибацьку подушку. Це самий головний інструмент у пікіруванні. Сідаємо зручненько на подушку. Простягаємо ноги. Тепер у мене такий інструмент іще один. Досточка. Я саджаю під досточку. От на оцю її приблизно сімдесят сантиметрів п'ятнадцять помідорів висаджується. І так кладу, роблю канавку. Трішки наливаю водички. Тепер беру перець у ящик ось. Поруч ящик з перцем, тут приблизно сто шістдесят — сто п'ятдесят рослин. Сіяли рядочками, вже їх не видно, де ті рядочки. Це такий трішки тут нерівномірні рослинки. Оці маленькі я викидаю, не беру, беру однакові. Беру рядочок перцю, отак рядочком зручно брати. Коріння гарне, вийшов гарний в цьому році весь перець у всіх ящиках. Можливо, магазинна земля і допомогла. І розкладаю. Це якби я двома руками, я б швиденько їх отак розклала. Маленькі, щоб не валялися, отуди їх закидаю в ямку. Вийшло шістнадцять рослинок. Тепер трішки загортаю землею коріння. Поливаю ще раз водичкою. І загортаю сиренькою. Тут така волога земелька. Придавила, підрівняла. Оця ломачка для того, щоб у всіх разом взяти і, під... і поставити. Не люблю, як вони лежать. Я люблю, як стоять. Коли без телефона трішки швидше все виходить. Сухенькою земелькою присиплю оце все, що я намочила, і все, і так ростуть. І рядок за рядком дуже швидко в мене виходить.
І приблизно через тридцять п'ять сантиметрів висаджую геркулесинку одну. Це мій перець Геркулес, який сіяла разом із помідорами, ті, що для теплиці шістнадцятого січня. Мені перець висівався сімнадцятого лютого. Із сімнадцятого по двадцять сьоме, мабуть, лютого ми висівали. У воду для пікірування додаю майстер тринадцять сорок тринадцять для коріння. Одну мірну ложечку на десять літрів води. Це, мабуть, десять грам ложечка. Можна більше, але ціна така, що не хочеться більше кидати. Це Леся. До речі, де Леся, там найкраща. Де бачиш такий гарний жирний перець, то Леся. Усі. І цей дев'ятнадцятого посіяний десь ось Леся двадцять п'ятого і така сама гарна. Що то за Леся? Він такий колобок із носиком. Завжди двигаюся спиною вперед і на праву руку висаджую. Так у мене на, не, не виходить на ліву руку садить, тільки на праву, щоб тунель оцей, де я висаджую, був на праву руку. Все, що висаджую, пишу в зошиті. Подарок Молдови, тож зараз його висаджую і дивлюся, хто перший посіяний, того першого і висаджую. І потихеньку. Коли ріс перець, я його нічим не піддобряла. Земля жирна, гарна, пухка, старалися пухку робити для розсади. І тут, оце я дам майстер, і більше нічого я йому не буду давати, ростиме. Земля жирна, ми перегній вносили у землю, земля пухка. Колись в оцій теплиці була дуже тверда земля. Зараз вона дуже пухка. Уже ми так зробили її, що вона така, як дуже. Оце перець любить отаку землю, щоб не грудки, не важка була. Доки моя ломачка в ремонті, ось мені дали іншу. Буду висаджувати геркулес посередині. Прориваю ямку, так як і тоді. Потім оцим під дротом дивлюся вгору чи дріт підо мною, бо я можу кудись заїхати. Роблю ямку. Перець не можна заглибляти.
Беру перчинку, розмотую. Звичайно, двома руками зручніше, але треба знімати. Думаю, воно тут все добре. З пельоночок витягую, ого, накрутила. Коріннячко. Берем перчинку і ставимо в рядочок. Трішки полю, далі присиплю. А тепер він у мене в рядочку буде трішки менше оцих, що на розсаду сюди. І отак залишаю. Перчик Геркулес залишиться тут. Оце все для продажі. Зараз висаджую подарок Молдови, насіння куплене в магазині. Прямо я великі почки купила. Така гарна розсада. Мені подобається намочене, насіння намочувала просто в воді і висаджували з однаковими ключками. І при, ну, рівномірненька розсадка така. Десь там хтось такий слабенький, я його викидаю, бо він не дожене. Оце воно маленьке, таке уже і, і все. Буде воно відставати від усіх. Я отуди їх, щоб вони не валялися. І є у мене подарок Молдови із свого насіння зібраного, та теж нічого такий дивлюся. Якщо оцей буде гарний, я не хочу навіть сама й висаджувати оте насіння. То слимаки поїдять, то засуха, то ще щось, то він попадає у мене завжди. Доки я не знаю результату купованого насіння, ну, люди скажуть, це ж у селі будемо продавати. Висадила свої по шість, по сім штук. Ті, що я висівала Вероніка, Вероніка насіння Черкащини. І це ось Білозірка і Оланта. Отак потрішки їх з краєчку, завжди у мене своя дослідна станція. Звичайно, було у нас усякого. В тому році так зовсім поганий був перець. Не постаралися. Тільки якусь роботу так робиш так-сяк, так воно й не виходить. Ось дивіться, яке коріння гарне. Дуже гарне. І два листочка, якраз оце час його пікірувати. Завжди розпочинаю оце наприкінці березня, потихеньку. А десь із п'ятого квітня буду пробувати помідори в тунелі на вулиці. Помідори в теплиці в мене не виходять. Перець, якщо залишиться, буду висаджувати в тунель, але ще вкриватиму і оцим утеплювачем, і двойною плівкою, тому що йому там дуже холодно. Зараз стали оце у квітні ночі, майже весь час приморозки.
Колись отак було холодно-холодно, і в мене перець на вулиці аж отакі білі-білі серединки стали. Я думала, чи йому чогось не вистачає. Сфотографувала і послала у Фейсбук Валерій із Садогород. І він мені написав, то йому холодно. Справді, потім потепліло і перчик позеленів, і я його весь продала, але вже в кінці продаж. Висадила три ящичка подарка Молдови. Більше сьогодні я не встигла, тому що довго я збиралася. То подушку шукала. Вийшла грядочка два метри довжиною і вісімдесят сантиметрів шириною, тільки що все міряла, рахувала, двадцять п'ять рядочків, шістнадцять-сімнадцять рослинок у рядочку. Ну, отак, отак я приблизно висаджую. Помідори треба трішки рідше висаджувати. Помідори висаджую в тунелі сімдесят сантиметрів шириною, п'ятнадцять штук. Якраз закінчився ящик і в рядочок вистачило. Обов'язково ставлю дві отакі палички і посередині в землю аж утикаю. Тому що буває, оце біжиш, кудись воно совнеться і сорт від сорту треба відгороджувати. Ну, як подарок Молдови і там Айвенго трішки схожі, то воно і нічого, ми й самі не розберемо на грядках. А коли люди просять колобока, я їм дам подарок, то негарно так. Гіркий так взагалі обгорожую, щоб там його ні одна перчинка ж нікуди не потрапила. І помідори я отак теж. В помідори в тунелях ще хтось вночі мені оці кілочки тягає. То я перетягую з місця на місце, не знаю хто. То я отак дуженько в землю впихаю, перегорожую, щоб мені знати, де який сорт. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Напишіть, будь ласка, ви вже так давно теж висаджуєте чи спробуєте лише в цьому році. Мені дуже подобається, тому що це не важко, пікіровка маленьких рослин.